If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we, we try to be a negative, yeah, we could be taking control, yeah. A negative, yeah, we could be taking control.
То вже гол колективу Маніжках. Нуну Київ Гастробар відкрив рахунок і забив виконавець, з яким уже знайомий, власне, один. Тож заявки команди Нуну Київ Гастробар. Голкіпер Віктор Савельєв, перший номер, п'ятий Микола Ємель, Максим Шабельник, дев'ятий, Артур Таратасюк, четвертий, Максим Пасіка, восьмий, Дмитро Ткаченко, дванадцятий та Саба Сірадзе намагається демонструвати високі швидкості в атаці. Номінальні господарі, AppsFlyer, десь гуглили, десь бачили. Віктор Коровіков, погравший виконавець. Коровікова, Коровіков, довгий пас. Головою п'ятий номер Нуну Київ Гастробар знімає, але підхоплює шістдесят дев'ятий із AppsFlyer, голкіпер. Його ривок уперед, Віктор Коровіков. Віктор, Віктор, Віктор прострілює. Перехоплення. Блок ставить суперника, аут буде. В нашому чаті з'являється перше повідомлення. Один із вболівальників колективу Нуну Київ, що його гол видався ефектним. І зараз, і зараз, і зараз він. І зараз він. Вкотив Нуну Київ Гастробар із лівого флангу. Баранцебень стив цей виконавець, пробиває в ближній. Малей. Коровіков. Коровіков підсікає. І Малей, Малей.
Сірадзе. Котре на вістрі. Не проходить передача Ткаченка. І навіть зараз Ткаченка обікрав Мойсеєв. Мойсеєв котить. Малій, Малій. Флаєр відразу ж організував власну атаку із ударом по воротах. Справився із тим ударом голкіпер Нуну-KyivGastroBar Савельєв. Зараз м'яч у штраф. Моменту AppsFlyer без завершення парі. Зараз штрафний для AppsFlyer. І за лівий удар. Вище воріт Малій б'є. Та привіз зараз трапився від виконавця AppsFlyer. Проте на користь свого колективу. Можливо, щось вийде після розіграшу стандарту. Гевак накриває. Гевак далеко вперед. Коровіков приймає. Коровіков зліва і влучає там м'яч чи то в поперечину, чи то в стійку ще. Другим темпом. Хвилина до перерви. А з лівої зараз удар по воротах. Заблокований ще. І ще Мойсеєв бере на себе ініціативу. Зіткнення. І... І так. Другий тайм. Розпочався матч третьої ліги, матч між дебютантами нашого турніру Нуну Київ. Мойсеєв. Б'є. Ткаченко. От щойно, напевно, скільки себе пам'ятаю, був повідомлення в нашому чаті. Е, <laughs> ні, ні, е, такого е, у нас такого ми не... І трохи заспокоює реп на ближній бровці виконавців, які в штрафному майданчику гол забиває AppsFlyer свій перший гол у нашому турнірі. І один один маємо сьома хвилина по перерві. AppsFlyer, Нуну-KyivGastroBar один один. Скажімо так, минулі випадки, то ні, ігри не зміщуються. Це стосовно ще одного питання в нашому чаті.
Продовжується гра після тайм-ауту. AppsFlyer в атаці. Коровіков забиває. Віктор Коровіков. І два один. На користь AppsFlyer у матчі з Nunu-KyivGastroBar. Ось він. Тайм-аут такий прохав. дев'яносто четвертий номер номінальних господарів. Гра поновилася і, і вже в одній з перших атак. Після цього тайм-аута Віктор Коровіков два один на користь. Малій нарешті встановив у потрібній позиції м'яча. І пробиває він. Малій б'є. Не влучив. Савелєв, голкіпер, Nunu-KyivGastroBar кидатиме. Київгастро. <clears throat> Даруйте. Nunu-KyivGastroBar е- вів один гол. Зараз розіграш через номера дванадцять Ткаченко. Право виставляв ногу, проте не піймав м'яча. Відповідає AppsFlyer Коровіков. Малій не встигав. Малій б'є. Гол. Малій. Юрій Малій. три один. три один. На користь ФК AppsFlyer. три один. Капітан суперників намагається свою команду підбадьорювати. Саме тих виконавців, які у грі разом із ним суперниками. А тут момент може бути. Ось згадай. Коровіков віддає до карної зони. Савельєв у грі, але добиває. З шкодженням так грати голкіпер номінальних гостей Віктор Савельєв. Зараз Реф знову уточнив, чи все гаразд, а тут цікава дуель. Цікаво подивитися на голкіпера. Особливо на голкіпера. І по сигналу. Розбіг, удар, гол. Гол забиває Костянтин Кравцов. Перехитрив Гевака Кравцов три два. Відквитав один гол Nunu-KyivGastroBar на вісімнадцятій хвилині по перерві, але відразу ж відповідь Малій б'є. Малій б'є повз ворота. У лідери знову з різницею в два голи. Савельєв чи Малій? Цікава дуель. Гол. Гол від Юрія Малія. Рахунок чотири два, дев'ятнадцята хвилина другого тайму. Низом спрямовує повз голкіпера. Навіть, якщо мені не здалося, поміж ніг Віктору Савельєву, який не встиг скластися і відбити ногою. Ну і, власне, теж не пощастило. М'яч не поцілив.
Хвилина чистого часу. Заключна хвилина попереду. Думаю, що і команді Віктора Коровіку, Віктора Коровіка. І завершу тим, що хай не просто зарано, а дуже рано навіть. Так, гол. чотири три. чотири три. Ну, KyivGastroBar чотири три. Третій гол від номінальних гостей забиває. Зараз а, Костянтин Кравцов, він дубль робить у другому таймі. Пенальті забив трохи раніше і зараз е, третій гол. Загалом. Резюмуємо. Напевно, і тут. Малій перехоплює передачу шістнадцятого номера Коровіков. Малій, гол, Малій. Три очки і ще й з індивідуальним перформансом, як родзинкою. Це про Юрія Малія і його результативність сьогодні. Свій третій гол забив, плюс асист, рахунок п'ять три. п'ять три. Попри опір Nunu-KyivGastroBar, два голи в другому таймі. AppsFlyer у другому таймі дотиснув і, схоже, все-таки витиснув.